Після останніх мирних угод утворилася так звана сіра зона. У ній ані ми, ані ворог не можуть розміщувати опорні пункти. Місцеві мешканці опинилися у складному становищі. Наша місія сьогодні полягає в тому, аби надати мирним жителям харчі. Місцеві доходять. Ну ця сторона більш-менш нормальна тут. Це Там воно, паралельна вулиця, там виходить... Ну да, вот то, що там -стар... направо наші, виходить, а прямо вже простреливаются. Да, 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 да получается... ну, це там було. Якщо йти, виходить, туди, права сторона нормально, идти, ліва сторона вже прострілюється. Там куча детей были. Где эти энергетические батончики? Да, там брал. Да, тебе конфетки дал. Да, да, браво. неделю. да. Дядя, и да, мне, дядя, наборки, да? продуктовые наборы. Там ДНРовский еще обезбашенный этот пункт пропуска тоже очень. А у них тоже появился свой пункт пропуска? Да. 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 дай бог вам здоровья. Большое рыба. Большое. Да, я... становитесь, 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 становитесь. Если есть пакеты, то давайте принесите пакеты, мы вам принеси пакеты. пакеты Круп насыпаем, еще чего-нибудь. Да, есть. если... Подходите с пакетами просто, ну, и будет сейчас нагружать, да. Пошел, Нормально.